Усім привіт! Граємо 2 на 2, рейтингова гра. У мене Нідерланди, мого союзника Угорщина. Так. Ой, сюди, сюди. Так. Потім сюди повернетеся. Так. Оп, риночок давайте будуйте. Сюди. Потім ще один міський центр. Тут же кузню. Сюди будете виходити. Тут удосконалюється. Золото одне бачимо, друге теж. Чудово. 1, 2, 3, 4, 5. Сюди. Ого. Ми вже не такі гарні, як нам здається. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5. Сюди робимо. Так, виходити будете сюди. Так, давайте, давайте, 18. Так, п'ятеро вже у нас є. Будуйте. 18 сюди. Стайню. Так, добре. Робіться ще. Так, четверо. Поки що четверо. Так, робіться тут, виходьте сюди. Академія і на їжу. П'ятеро. На золото. Залітайте. Так. Розвідайте мені тут в кутку обов'язково, бо може там ще є шахта якась, а я її пропустив, прогавив. Так. Їжа поки що. Так, семеро одразу на каміння. Пожиттєві робітнички. Так, Ctrl-4 ринок. Давайте так і зробимо. Так, академія Ctrl-5. Так, тут у нас тепер на дерево треба одразу відправити. Так, тут у нас робіться вже стрільці. Ага, залізо. Шахту заліза нам потрібно. П'ятеро. П'ятеро, молодці. Давайте на залізо. Виходьте. Ще нам потрібно дорозвідку зробити. Бо мені здається, знову можна побудувати якусь гарненьку фортецю. Так, золото у нас, ага, воно є. Будуємо ще одне золото. Чудово. Сюди залітайте. Так, їжу удосконалюємо. Так, ще трошки зможемо дерево зробити. Так, одну шахту на вугілля. Поки що три. Де у нас четверте золото? Де у нас четверте золото? Ага, воно вгорі. Зрозуміло. Так. Ще трошки, ще трошки.
Давайте виходьте. Супер. І сюди. Є, чудово. Так, удосконалюємо дерево. І одразу нам потрібно відправити на дерево. Так, тут бачимо, що у нас тут? О, гора, гора. Так. Ну, можна побудувати і кам'яну. Чом би і ні? Спробуємо. Ось так. Так, щось там заважає. Так. І ось так. Супер. Будуйте одразу мені кам'яну. Золото удосконалюємо. Так, тут шестеро теж можуть побудувати ось так кам'яну. Супер. І знизу ще побудуємо теж кам'яну. От так от і побудуємо. Чудово. Так, щоб не обходили, нам потрібно тут побудувати. Дерев'яну побудуємо. Так, і нам потрібно тут зробити дорозвідку. Що у нас тут? Так, парочка теж піде сюди, добудує тоді ось так. Угу. І тут четверо добудують ось тут. Ось так. Супер. 18, давайте нам 18 найманців будуйте. Так, супер. Що у нас по золоту сюди? Так, тут ще вдосконалюємо. Тут ще вдосконалюємо. Чудово. Так, сюди залітайте. Угу. Добре. Сюди виходьте. Так, там ми, може, встигнемо, може і ні. Подивимося. Так, ще золото треба удосконалити. Чудово. Так, заходьте сюди. Угу. Є. Так, нам потрібні одразу будиночки. Чудово. Так, ще дві шахти. Сюди залітайте. Ще. Сюди залітайте. Супер. Так, нам потрібно вугілля ще вдосконалити і добудувати його, звісно. Сюди, сюди. Четверо не працюють, мають працювати. Сюди йдіть. А, ви в пастці. Ну, добре. Тоді тут будете працювати. Сюди і ось так на дерево.
Раз ви в пастці опинилися. Щоб ви не були у мене лише гроками. Так, одне вугілля. Сюди залітайте, чудово. Так, що у нас ще? Їжу треба удосконалити, до речі, так, можна їжу. Ще у нас, давайте на вугілля. Залітайте. Так, ще нам казарму, давайте робіть це добре. Угу. Ще у нас шахти. Так, сюди залізо. І ще у нас, мабуть, і ще одне залізо. Супер. Скільки у нас? 3 заліза, 4 золотоносні, 3 вугільні. Ще десь у нас. Ага, тут ми не дістаємо залізо, тому нам треба буде його вдосконалити. А тут ми дістаємо вугілля, тому ми його зробимо. Так, тут ми теж робимо людей. Сюди влазьте. 18. Давайте ще. Оп, останнє. Зробіть. Так, нам потрібно вдосконалити залізо. Вугілля. Ще одне залізо. Так, сюди залітайте. Дерево поки що маловато, але скільки є. Сюди восьмеро. Не відпочивайтесь, тут будуйте. Тут нас трохи не вистачає, але і шахти нам теж потрібні. Тому, так, де? Ага, залізно. Не удосконалив. Робіть, ай-яй-яй, їжі не вистачає. Чорт. Чорт, золото стільки втратив. Ай-яй-яй. Так, сюди. Нам потрібно артилерійське депо. Дуже схоже, що нам тут воно потрібно. Сюди. Так, тут не встигаємо трохи добудовувати, мені здається, тому відправимо ще п'ятьох сюди на добудову. Тут у нас має бути... Угу, каміння не вистачає. Каміння вже не вистачає. Так, окремо людей на каміння. Ось тут. Сюди. І добувайте. А, і добувайте тут. Так, добувайте одразу. Угу. Зараз воно зробиться. Так, каміння видобуток. Шахт у нас пустуючих немає, це добре. Так. У нас має бути ще парканчик ось такий. Побудуємо. Так, сюди. Так, будуйте на всяк випадок.
Так, тут нам потрібно артилерію зробити. Восьмеро. Сюди давайте швиденько. Так, золото. Золото скоро зможу удосконалити. Так, їжу ще треба. Шестеро. Так, добудовуйте тут. Шестеро. Так, сюди трохи пострілу, сюди трохи пострілу. 5-5. Так, удосконалюємо. Залізо. Так, мені стайня потрібна. Залізо 5300 є. О, є. Супер. Стайня пішла. Тут у нас четверо. Четверо не мають сачкувати, вони мають працювати. Сюди залітайте. Так, тут не встигають, але нічого страшного. Так, ми тут виведемо війська. Як би це не звучало, але нам потрібно захопити буде пагорб. І це найкращий момент, мені здається. Кіннота, Ctrl 2, сюди поки стане, буде захищати. Так, нам потрібно ще тут добудувати. Давайте добудуйте. Монахи, робіться сюди. Так, скорострільність нам потрібна. Так, їжа теж. Сюди. Так, ще артилерія. Ух-ух-ух. Так, тут працюють, працюють. О, все. Ctrl-Shift-A. Ці можуть нас 36. Так, сюди. Ці у нас без людей на пагорб. Швиденько виходять. Угу. Так, відкриваємо вам ворота. Заходьте сюди. Будуйте. Так, не зрозумів. Ні, сюди йдіть. Сюди всередину підходьте. Так, тут бийте. Заходьте, заходьте. Будете тут у нас працювати гарно. Гарно будете у нас тут працювати. Чудово. Так, давайте сюди і на дерево. Супер. Так, тут ми зробимо так. Угу. У нас немає скорострільності, нам потрібна скорострільність. Що у нас не вистачає? Каміння. Ого, хлопці та дівчата. Йдіть швидко сюди на каміння. А, у нас ще й людей не вистачає. Так, це вже проблема. Тоді я піду до гори, бо в мене тут більш-менш захист є.
Так, в мене захист є, чудово. Людей врятуємо. Ось тут. Ось тут одразу. І будуйтеся. Чудово. Кіннота. Ctrl 2. Виходьте сюди на пагорб. Так, тут ми перевіримо, що у нас є. Просто йдіть до гори. Угу. Так, межиблоки 35. Сюди мені стайню будувати, потім сюди і одразу на дерево. Все. Чудово. Так, на дерево тут працюйте. Тут у нас зачинено. Супер. Оп, оп, оп. Так, так, так. Стійте тут, стійте тут, стійте тут на пагорбі. Стійте сюди. Оп. О, отак вийдемо. Супер. Так, нам потрібна скорострільність. Є скорострільність, чудово. Тут зробимо трохи пострілом. Так, тут я не буду вдосконалювати, бо хочу перейти в 18 сторіччя. Мені не вистачає їжі. 15 руно їжі. Йдіть швиденько. Так, сила пострілу залізо, вугілля 15. Це у нас 4. Тут нам потрібно дерево. Отже, 4 каміння, 10 на вугілля. Супер. Нам має вистачити. І золото 5500. Давайте 4, 10 тисяч на золото. Трошки є. Супер. І ці у нас йдуть далі атакувати. Чудово. Кіннота сотня. Так, поки що давайте відкриємо. Нам потрібна сотня кінноти. Ctrl 2. Поки ми не перейшли 18 сторіччя. Так, сюди підходьте, сюди, сюди, сюди. Ось тут і тримати стрій. Угу. Добро, добро, молодці, молодці. Так, йдіть в атаку сюди, йдіть, йдіть в атаку. 4 на вугілля, каміння. Так, так, є, добре. Так, що ми ще можемо зробити? Міцність стін, будівель. Так, їжа. Ще давайте їжу. Сюди, сюди. Зробимо силу пострілу. Так. Є, тут ми задавили. Задавили, це чудово. Крутяк. Так, тепер кіннота, вся ця, Ctrl 2, сюди йдіть. Ми будемо тут його перерізати, бо його війська вже відійшли. І якщо вони відійшли, а вони відійшли, то ми тут будемо якраз його і бити. Бо в нього що? Війська тут немає. І це для нас просто буде перемога. Є, 18 не можна йому дати побудувати. Одразу сюди йдіть. Один сюди, декілька. Так.
Тут під'їжджайте. Супер. Є, зруйнували. Не дамо. Отакої гарно, як поклали. Супер. Чудово тримаються. Другий. Сюди в атаку йдіть далі. Так, вугілля не вистачає. Вистачає вже вугілля. Так, давайте 30 тисяч зробимо на вугілля. І ще 30 тисяч на вугілля. І тут удосконалимо силу пострілу. Так, силу пострілу є. Чудово. Так, ви теж йдіть тоді просто в атаку сюди. І ви йдіть сюди в атаку. Все тут вони не вистоять. Оп. Так, перемога. Так, це перемога. 18 сторіччя не дали побудувати, тут ми зруйнували основну масу. Ну і в нас вже доволі таки сильні війська. Крутяк. Нам вдалося. Я не знаю, яким чином, але вдалося. Фортецю побудували. Людей повдосконалили. Супер. Так. Ну, всі так доволі непогано йшли, крім зеленого. Ну, ми з синім добре так розвивалися.